Привіт-привіт! Я в примірочній. В обідню перерву зайшла в магазин, де тут останній день завозу. Показую, як я вдяглась сьогодні без машини. Трішки тут знайшла такого цікавого товару. Уже там після обід, це, звичайно, що це не зранку, тому що змогла, те й знайшла. Хоча були навіть і зараз такі речі, які можна вам показати і приміряти. Тому почнемо приміряти. Першу приміряла блуза шовкова, 100% шовк, вона дуже красива, шовк такий плотний, здається, на дотик, як наче модал, ну от такий, більш такий цупкий шовк. І приміряла штанці. Штанці сіли гарно, але мені не дуже сподобалось, що тут дуже низька посадка. І, бачите, кишені вони так низько, якби вони були більш так вище <laughs> посаджені. Ну, не дуже мені це подобається, бачите, як низько вони сидять. Ну, хоча попереду штанці сіли досить гарно, і по довжині вони також були гарні. Блуза пошкоджень не бачила, там от є єдина плямка незначна, а так все ціле, лише її попрати, попрасувати, і я думаю, що вона буде гарна. Бачите, і рукавчик не обтягує, і сіла досить так красиво і цікаво. Тим більше сьогодні останній день завозу, то вона буде коштувати там 5 гривень, думаю, не більше. Наступну приміряла таку блузу, це костюм, висіла спочатку спідницю я знайшла, а потім пішла у блузи, дивлюсь, висить точно така сама, з такої самої тканини блуза. Це я дивилась німецький бренд. Зараз також вони виготовляють, але трішки по-іншому називаються. Це вінтажна річ, вінтажна блуза. Пошита досить красиво, цікаво, 100% віскоза. Тканина приємна, пошкоджень не було. Так, поки озвучувала, Марсик мені скинув орхідею, пробачте, <laughs> продовжуємо. Блуза досить красива, мені подобається, як вона сіла, але мені здається, що вона мені в талії була, ну, вузькувата. І така спідничка, спідничка до коліна, вона розклюшається, такими клиньями йде і має кишеньки. Ну, не знаю, начебто це дуже гарно, що це комплект і костюм. Можливо, можна вдягати, звичайно, ще окремо, окремо спідничку під якусь білу блузу, білу футболку, і окремо можна до джинсів вдягати цю кофтинку. Але, ну не знаю, щось мені в ньому не так. Можливо, він уже досить застаріла модель і не цікава тому мені. Хоча стан ідеальний, пошкоджень я не знайшла. І дві кишеньки вони завжди цікаві, коли є в спідничці, підкладки не було.
Зараз я вам покажу бренд. Я його прогуглила вже. Зараз він просто OUI називається, а раніше OUI Set називався. Наступна спідниця — це вже джинсова. Джинс такий цікавий, я не знаю, можливо, там і льон є в складі, тому що на дотик вона приємна, ну, така структура незвичайна, незвичайний джинс. Трошки вона вже там була якби перероблена, я дивлюся, але, ну, сіла гарно. Сіла гарно, і ще й мені подобається якби цю блузу, оцю білу шовкову, і до цієї спідниці, то, думаю, було б непогано. Ну, щось таке світленьке до спіднички було б гарно. Є кишеньки, і там попереду були такі начебто якісь плямки, я не зрозуміла, чи вони зможуть відійти, чи ні. І ще знайшла такі замшеві чобітки. Бачите, вони написана Італія, я не дивилася, що це за бренд, не скажу. Тому стан у них був просто брудний, а загалом вони в гарному стані, без пошкоджень. Їх потрібно почистити, і вони набудуть такого цікавого синього кольору. І бачите, маленький підбір такий, дуже гарно на ніжки. Хоч і вказано 39,5, але на мій 38 вони сіли якраз. Мені було в них дуже зручно, тому що колодка досить зручна.
Ну, зайшла в обідню перерву. Це вже було після часу, тому що в мене обідня перерва з часу до 2. І такі от речі знайшла. Ну, не знаю, гарні чи <laughs> не гарні. Часу не було обирати, все, що на ходу. Ой, моя маршрутка, я не туди пішла. Все, до зустрічі.
Сіла в маршрутку з роботи, їду. Думаю, поки є така нагода познімати вам місто вночі, тому я <laughs> вам його познімаю.
Добрий вечір в своїй хаті. Світла немає, це у мене лампочка так оце заряджається, коли включене світло. Потім, ну, недовго горить, я вам скажу. Світить недовго. Вона світить десь хвилин 40. Ну, недовго. Ну, от вистачає, щоб от зайти в світлу комнату і <laughs> декілька хвилин побути на видноті. Співчуваю Дніпру, Запоріжжю. Нема світла, це жахіття. Я вас розумію, як ніхто, <laughs> тому що дуже часто Суми сидять без світла. Вам так страшне. Без води, без світла. Ми Суми також були 5 днів без води, ну, хоч іноді світло вмикали. А вам я не знаю, коли там що зроблять. Це жахіття. Сволота, та? Це називається тероризм. Тероризм, прямий тероризм. Ніхто не реагує. Всі дивляться, наче це так нічого страшного, самі розберуться. Коли терористи захвачують літак, там якихось заложників беруть, заручників, то всі реагують. А тут, що Україна в заручниках, це ніхто не бачить. Ну ладно. Опять скажете, що я нию. Я не нию, в мене емоції. Я хочу з вами і ділитися своїми емоціями. Не завжди <laughs> буває так, що все у нас позитивно. У нас майже нічого не позитивно. Я намагаюся знайти позитивно. Але іноді у мене також не вистачає <laughs> позитивних моментів.
Тому буваю різна. Не треба ображатися, не треба мені розказувати, що не ний. Я не нию, я просто ділюсь емоціями. Так, зайшла в магазин, зараз покажу розпаковочку і буду з вами вже прощатися. Так, ну буду знімати так, не знаю, як краще. Так, що я купила? Я купила філе, дві штучки. Купила хліб з родзинками, паляниця наш. Так, я брала перед Новим роком отаку печінку тріски, відкрила і мені вона сподобалась. Вона смачна. Зараз в АТБ знижка, взяла дві. Ще я взяла фарш. Хай буде. Знаєте, як кажуть, не ходи голодна. Ну, в мене зовсім все позакінчувалось, тому взяла. Взяла лаваш, взяла огірок. Надо ж якісь овочі їсти. І взяла отакий цибуля. Цибуля у нас по 10 гривень. Оце тут майже 2 кілограма, вийшло десь 20 гривень. Ну, нормально, навіщо переплачувати, пойдет. Так, за все я заплатила 500 з копійками, не пам'ятаю, чи 570, чи 530. Ну, такі були покупки. Все, прощаюся з вами, до зустрічі в наступних відео вже точно. Сьогодні я вже буду зараз готувати їсти. І так у нас о 8 годині увімкнуть світло, о 10 вимкнуть за 2 години. Я повинна щось устигнути, і поприбирати, і помити котячий лоточок, і помити посуд, який залишився зранку, і все-все встигнути. Ну, ви всі це знаєте, тому що всі так живуть в Україні. Ну, майже всі. Все, цілую, люблю. До зустрічі в наступних відео. Не ображайтеся, я буваю різна, іноді я весела, іноді я сумна.